Вітаю! У цій серії розглянемо кар'єрні можливості кібераналітика, поговоримо про різні напрями його роботи, можливі посади і необхідну для цього неформальну освіту. Кар'єра аналітика з кібербезпеки містить багато можливостей для вертикального і горизонтального зростання. Початковою вважається посада аналітика з безпеки. Пізніше ви можете спробувати спеціалізовані ролі, як от етичний хакер, пентестер, архітектор безпеки чи спеціаліст із реагування на інциденти. З набуттям досвіду ви зможете обійняти посаду старшого аналітика з кібербезпеки. У такому разі ваші обов'язки включатимуть керівництво проєктами, розробку рішень із безпеки і наставництво молодших аналітиків. Ця роль є важливою сходинкою на шляху до керівних і виконавчих посад, як от менеджери з кібербезпеки, директори з безпеки та, зрештою, директори з інформаційної безпеки CISO. Такі керівні посади вимагають сильних лідерських якостей, навичок стратегічного планування, здатності чітко і зрозуміло спілкуватись з колегами та вищим керівництвом щодо кібербезпеки і її впливу на бізнес. Кожна із цих посад вимагає унікального набору навичок і пропонує свої виклики та винагороди. Для професійного розвитку важливо бути в курсі останніх тенденцій, загроз і технологій у сфері кібербезпеки. Радимо вам відвідувати вебінари, онлайн-курси і галузеві конференції. Це зробить вас конкурентноспроможним і ефективним спеціалістом. Наприклад, курси на платформі Skills for All, де можна почати з найпростіших основ. SANS Security Webinars, курси на платформі Hack the Box Academy та Hack the Box Labs з лабораторними роботами. Повний перелік рекомендованих платформ для навчання ви можете побачити на екрані. Також хорошому фахівцю слід залишитись універсальним і відкритим до нових знань, незалежно від того, чи це нова мова програмування, чи передовий інструмент аналізу, чи нова система кібербезпеки. Постійне вдосконалення також передбачає рефлексивну практику і самооцінку. Регулярно оцінюйте свої навички, визначайте сфери, які потребують удосконалення, та встановлюйте особисті навчальні цілі. Щоб отримати пропозиції потенційної роботи, поглибити розуміння нових тенденцій, варто займатися нетворкінгом. Побудувати надійні професійні особисті зв'язки в неформальній обстановці можна через галузеві конференції, форуми з кібербезпеки та професійні асоціації. Рекомендовані мною конференції ви можете знайти в додаткових матеріалах до відео. Активна взаємодія зі спільнотою кібербезпеки створить вам репутацію обізнаного і відданого своїй справі професіонала. Практичний досвід можна отримати через стажування, участь у хакатонах, співпрацю над проєктами з відкритим вихідним кодом Open Source. Вам необхідно стикатись з реальними проблемами і вирішувати їх.
Також можна скористатися CyberSeek. Це інструмент, який надає детальні дані про попит і пропозицію на ринку праці в галузі кібербезпеки, щоб допомогти закрити розрив у навичках із кібербезпеки. У додаткових матеріалах ви знайдете посилання на інтерактивну мапу, яка показує діапазон вакансій у сфері кібербезпеки, а також детальну інформацію про зарплати, повноваження і набори навичок, пов'язаних із кожною роботою. Усі країни світу постають перед проблемою дефіциту компетентних співробітників. Зокрема, і в Україні попит на спеціалістів з кібербезпеки постійно зростає. По-перше, через невпинне впровадження цифрових технологій у бізнес-процеси і систему управління державою. По-друге, збільшення російських атак у кіберпросторі створює потребу зміцнення кіберстійкості держави. Наша країна фактично стала майданчиком російських кібероперацій та набула значного досвіду протидії ворожим атакам. Україна вже почала впроваджувати національну рамку кваліфікації у сфері кібербезпеки. На першому етапі реалізації цього проекту було розроблено 27 нових професій, які внесли до національного класифікатора. Наступним етапом була підготовка професійних стандартів. Наразі ми маємо вже 21 профстандарт. Під час розробки профстандартів використовували передовий досвід. Найперше йдеться про рамку, розроблену нашими американськими колегами Cybersecurity Workforce Framework від NIST 800-801 та європейську рамку навичок з кібербезпеки European Cybersecurity Skills Framework ECSF ENISA. На екрані ви можете побачити перелік робочих ролей і профстандартів відповідно до оригіналу National Initiative for Cybersecurity Careers and Studies. Посилання шукайте в додаткових матеріалах. Зверніть увагу, що Cyber Defense Analyst – це не те саме, що і Cyber Defense Forensic Analyst. Можливості для кар'єрного зростання та професійного розвитку в галузі кібербезпеки настільки широкі і різноманітні, як і загрози, з якими ми стикаємось в цифровій сфері. Зважаючи на те, що кібербезпека в Україні стає дедалі більш важливою, і зростанням кількості компаній, які цінують свою кібербезпеку, і зростанням інтересу до цієї сфери, можна очікувати, що заробітні плати в цій галузі також будуть зростати. Пам'ятайте, що ваша кар'єра – це шлях постійного вдосконалення. Отже, приймайте виклики, використовуйте можливості та прокладайте свій шлях до лідерства у сфері кібербезпеки.
Working in the cybersecurity field is enormously rewarding.
Робота у сфері кібербезпеки приносить надзвичайну користь.
It can be challenging technically, but most importantly, it's a way to help other people.
Вона може бути складною технічно, проте найважливіше, що тут ви можете допомогти іншим людям.
And ultimately, the people that are on my team that are truly motivated in this space really look for ways to help protect their fellow human beings.
І зрештою члени моєї команди, які дійсно вмотивовані, справді шукають способи захистити людей.
And that's why we do what we do here.
Саме тому ми робимо те, що ми робимо.